Привіт! Сьогодні у нас на огляді квартира за дев'яносто п'ять тисяч злотих. Чому саме так, ви дізнаєтесь в кінці відео. По-перше, я знаходжусь зараз на балконі, перед котрим немає ніяких забудов. І це неймовірно круто. Тут є спеціальна зона для зберігання речей. Я таке бачу вперше. Одразу після балкону ми потрапляємо в вітальню, котра поєднана з кухнею. Тут є спеціальна обідня зона, телевізор, шафи, м'ягесенький диван. На кухні у нас є все необхідне. Холодильник, велика кількість шаф для того, щоб зберігати посуд. Є тут піч і також плита. Після кухні ми йдемо в круте дзеркало. Тут можна робити класні фотографії для вашого інстаграму. Тут в нас коридорчик, також ще одна шафа, їх тут дуже-дуже багато. І одразу лаженька. Тут є туалет, душова кабіна, ще одна шафа, і тут ще в нас шафа, і таке дзеркало. Тут спальня, м'ягесеньке ліжко, класна люстра, ще місце для зберігання ваших речей. І тут реально, реально класні штори. І другий вихід на балкон. Така квартирка в нас. А чому така ціна? Переходь за посиланням в шапці профілю і усе дізнаєшся.